З моменту, як я почала взагалі цікавитись темою інвестицій, вперше дізналась про те, що є якісь акції, фондовий ринок і туди можна інвестувати, пройшло вже п'ять років. А з моменту покупки першої акції пройшло чотири. І мені точно є що сказати собі в минулому, а також вам, якщо ви зараз на тій точці, коли ви тільки зважуєте, варто інвестувати, не варто, яких помилок уникати і взагалі що робити та з чого почати. Якщо ви вперше на моєму каналі, то давайте знайомитись. Мене звати Анастасія Снігуренко, я експертка з особистих фінансів, з інвестицій на фондовому ринку, і на цьому каналі я допомагаю українцям прокачувати свою фінансову грамотність та будувати здорові стосунки з грошима. Підписуйтесь, якщо ви хочете прокачувати свою фінансову грамотність. Перше, що я би собі сказала п'ять років тому, ти не зобов'язана знати все одразу. У тебе не вийде все дізнатись до моменту інвестицій, бо це все процес, і ти будеш напрацьовувати свій досвід в цьому. Тому, будь ласка, не відкладай це надовго, а вже починай, тому що досвід будується саме в процесі, саме в тому, коли ти практикуєш, щось купуєш, досліджуєш, не прокрастинуй, не шукай ще двісті п'ятдесят тисяч статей і варіантів, а просто почни діяти. Відкрий вже нарешті цей брокерський рахунок і купи першу акцію. Друге, що би я хотіла собі сказати, починати з окремих акцій – це дуже погана ідея. Коли я тільки починала інвестувати, то чомусь мій вибір пав на дві акції окремі в мій портфель. Це була акція компанії Pinterest та Ryanair. Здавалось би, знайомі компанії, ще десь я почула якісь рекомендації, що ніби непогано, вона зараз вистрелить, все класно, але без розуміння стратегії, портфелю, <laughs> додавання окремих акцій, тим паче лише двох із цього складати весь свій портфель, це дурна ідея. Тому потрібно сформувати чіткий портфель. Якщо ви не знаєте взагалі, з чого почати інвестувати, більш безпечно буде почати хоча б з фонду ес енд пі п'ятсот. Але краще все-таки розібратись в тому, як має виглядати ваш портфель і зробити його не лише з акцій, а додавати і захисні активи, облігації, золото, будувати все-таки якусь структуру. Інвестиційний портфель – це не просто набір рандомних акцій, це має бути певна стратегія, яка підходить під інвестиційну ціль, під ризик-профіль і під термін інвестицій. <laughs> Тому просто так накидувати рандомні акції, тим паче по рекомендації когось, це погана ідея, будь ласка, не треба так робити. До речі, про те, як має виглядати правильний інвестиційний портфель і як його складати, в мене теж є окреме відео на каналі, я тут додам посилання на нього. Третє, що би я собі сказала, будь ласка, не інвестуй в фінансову подушку. Її доведеться потім збирати заново.
Мені тоді здавалося, що ну, це цілком логічно. В мене є певні гроші, які лежать, ну я ж їх можу проінвестувати, наприклад, в облігації, це буде доволі надійно, стабільно, ну і все. В принципі, в мене є доступ до грошей, але при цьому вони не лежать, а будуть працювати. Проте я не врахувала той момент, що, по-перше, ці гроші не будуть в мене під рукою. Тобто все-таки це займе якийсь час, там хоча б пару днів, але на те, щоб вивести ці гроші. По-друге, ціна на облігації все-таки теж не статична, і вона може змінюватись, і можуть бути певні просадки, і не завжди буде вигідно вивести ці гроші. Тому все-таки розділяємо. Фінансова подушка – це те, що під рукою, максимально ліквідно, це може бути готівка, депозит, О В Д П, все. Якщо ж ми говоримо про інвестиції, то це ми розглядаємо гроші вдовгу. Ми їх не чіпаємо, не виводимо, і ось ці всі аспекти живуть окремо. І те, що фінансова подушка може знецінюватись і не приносити якогось доходу, це цілком норма, тому що вона виконує абсолютно іншу функцію. Вона нам потрібна для нашої безпеки. Для того, щоб ми мали ось цей резерв грошей при зміні роботи, при тому, коли ми захворіли, не можемо якось себе забезпечувати, або ж якщо ми хочемо це використати для якогось переїзду чи іншої термінової події. Це точно не про те, щоб використовувати її для різних покупочок, які просто є в вішлісті. Це дійсно ваша безпека, і це має бути у вас під рукою. Четверте, що б я собі сказала, не слухай тих, хто сам не інвестує. Коли я тільки починала, тема інвестицій, в принципі, не була такою популярною, мало хто про це говорив, і дуже багато було страшилок про те, що це фінансова піраміда, це взагалі фігня якась, так гроші не працюють, тому що у нас немає культури інвестицій. Мої батьки, знайомі, всі дивились на те, що я збираюсь робити, ось так от крутили біля виска і казали, ну ні, нащо, ти впевнена, ти точно не втратиш там гроші. І дійсно це створювало ось цю напругу і дуже багато невпевненості. Вони про мене турбуються, ну, можливо, вони знають щось краще. Але жоден з них не інвестував. І переймати ось цей досвід було не зовсім практичною ідеєю, тому що вони не можуть мені тут щось порадити. І більш релевантно було би піти до тих, хто вже інвестує, послухати поради тих, хто вже в цьому, задати якісь питання, уточнення. Бо тоді, коли з'являються знання, з'являється ось цей досвід, там зникає страх. І ось це допомогло би мені рухатись. Я ділилася зі своїм оточенням, своїми бажаннями, мене тільки стопорило, тому що вони накидували мені своїх страхів, і це мене призупиняло. Тому дуже важливо знайти ось це саме підтримуюче оточення, тому на курсі я даю ком'юніті, кураторів, які допомагають на цьому шляху, щоб вас не залякувало ваше оточення, а навпаки підтримувало в цьому, і ви розуміли, що ви тут не самі, і окрім цього можете перейняти мій досвід і зробити менше помилок. І власне з цього я хочу перейти до п'ятої думки. Не варто вчитись лише на своїх помилках. Це доволі дорого. Я на початку дуже багато помилок робила через те, що мені не було в кого запитати. Мені здавалося, що я вже ну, щось знаю, якусь теорію почитала, щось повивчала.
Ну, пора вже діяти, але на практиці виявилось, що дуже багато нюансів і моментів, які я зробила, яких дійсно можна було уникнути, але я про них не знала. Тому я набувала свої шишки, якими тепер я ділюсь з іншими. Так, наприклад, я переплачувала перші два роки на комісіях за брокерський рахунок. А також в мене були моменти, звісно, з моїм інвестиційним портфелем, з фінансовою подушкою, і таких нюансів є доволі-доволі багато. І зараз я дійсно стала адептом того, щоб купувати досвід інших людей, платити грошима, а не часом, не витрачати час, не робити свої помилки там, де можна цього уникнути, там, де я можу просто заплатити і перейняти досвід іншої людини, спростити собі життя, я точно цим скористаюсь. Ось такі в мене п'ять інсайтів, п'ять думок. Якщо ви вже інвестуєте, то поділіться, які з цих думок вам відгукуються, або додайте свої, про що ви жалкуєте і що би ви сказали собі п'ять років тому. А якщо ви тільки стартуєте, то також напишіть, будь ласка, в коментарях, що з цього для вас було інсайтом, що ви забираєте собі. А в мене на цьому все. Якщо вам було цікаво і корисно, то не забудьте поставити лайк і підписатись. І до зустрічі в наступних відео.